Тетяна Водотика, історикиня, дослідниця історії українського підприємництва. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Модератор Володимир Федорін, редактор-засновник Forbes Ukraine.
Всім, хто дожив до початку четвертого блоку, вітання. Ви точно потрапите колись на обкладинку Forbes. Ті, хто не прийшов на початок, в них гірші шанси. Я подумав, Романе, до речі, що вас треба було назвати не бізнес-омбудсмен, а дослідник сучасності українського підприємництва.
Я думаю тепер про себе як про сантехнік українського бізнесу.
Сантехнік, добре. Історик і сантехнік українського бізнесу. В мене книжка Тетяни Водотики, всім раджу. Це такі нариси, картинки з минулого, картинки з давнього минулого, картинки з не дуже давнього минулого. І я думав, що коли ми готувалися, як концептуалізувати нашу дискусію, і я подумав, що мої співрозмовники цього ще не знають. А я думаю, що наша проблема в тому, що в Україні ще ніколи не було буржуазної революції. Тож ми ще ніколи, ми як клас підприємців, не приходили до влади. І ми маємо справу з культурою, яка ще не досягла цього рівня, коли люди, що створюють цінності, люди, що створюють те, що потрібно іншим людям, керують країною, керують її сучасним і майбутнім. Ну і тоді відразу, як ви відрефлексуєте цю революційну ідею? Тетяно.
Перше, дуже дякую за запрошення. Для мене і виклик, і честь тут бути, і я однозначно з вами погоджуся. З приводу того, що не відбулося української буржуазної революції, мабуть, що зараз, може, відбувається українська буржуазна еволюція. Але як справжній історик я би звернулася до джерел ad fontes і пояснила, чому так сталося, чому не було цієї революції. Тому що підприємців було мало. Тому що їх було мало, ті, які були, вони були сфокусовані радше на виживанні своєму, своєї справи, своєму фізичному виживанню в радянський час. Ну і коли ти сфокусований на виживанні не до революції, не до якихось стратегічних думок про майбутнє України. І знову ж таки історичний момент. А Україна то як поняття з'явилося якраз в 19 столітті, да, як можливість політичного проекту. Тому
Романе, як ви прокоментуєте?
І я трохи з частинно регіонального, родинного досвіду скажу, що на відміну від Російської імперії, яку дуже докладно досліджувала вже пані Тетяна, мої предки з Галичини, там відбувалася якраз буржуазна еволюція, але вона була радше політичною, а не підприємницькою. Так що була перша епоха священича в політиці, потім учительська, а вже на кінець адвокатська. Адвокатська, де якраз йшлося про верховенство права, і дуже багато адвокатів були активними як в Галицькому сеймі, так і в Віденському парламенті. І було це відчуття, що через право можна чогось добитися. Але не було того великого економічного розмаху і потенціалу, який був на підросійській Україні. Так що, до певної міри, ці дві історії себе якби взаємодоповнюють. Одним бракувало політичного складової, а другим бракувало економічного потенціалу.
Ну, я назвав цю нашу розмову «Підприємці і культура». Під культурою ми розуміємо тут не танці, не картини, не літературу. Ми маємо на увазі те, як ми робимо справи, як ми ставимось до інших людей. Ось українська культура зараз не в сенсі мистецтва, а в сенсі ставлення до життя. Вона антибуржуазна, вона нейтральна, чи в неї є певні риси, які ми можемо як підприємці використати на те, щоб прискорити наш розвиток? Тетяно.
Я відповім трошки, знову ж таки, спираючись на історичну свою експертизу. Сучасна оця українська культура, вона має на ногах оцю бетонну гирю спадщини негативної, ставлення до підприємництва як до кримінальної діяльності. Багатий, отже, вкрав. Заробити чесно, ну, майже неможливо. Ми можемо згадати, подивитися на фільми, радянські фільми, які багато хто пам'ятає, «Следствие ведут знатоки», хто там герої негативні? Це підприємці. Ми можемо згадати історії наших батьків, фарцовщики, цеховики, валютчики, et cetera, et cetera. Це все про злочини. В 20-ті роки нова економічна політика, тільки Радянський Союз формується, тільки Радянська Україна формується. Все одно існують статті Кримінального кодексу, які обмежують діяльність підприємництва, які обмежують діяльність бізнесу. Повертаючись в наш час, є прекрасне дослідження цінностей, системи цінностей, яке проводиться вже там десятиліттями. Цінність самореалізації, цінність успішності та визнання є однією з таких, які зростає найменше в сучасній Україні. А це, власне, те, що відображає підприємництво і підприємницький успіх.
Що, розходимось?
Ні. Я думаю, Україна має через ці травми минулого таку культуру бідосі, що всі бідкаються разом, це така форма комунікації. Говорити про успіхи поза колом Форбсу якось трохи не прийнято. Я раз ще як посол Канади мав вечерю, де один видатний український бізнесмен пояснював моїй канадській колезі, генеральній директорці, скільки вони експортували, що вони там наробили і так далі. А вона каже, чому я нічого про цього не знаю? Та він каже, та якось незручно говорити про такі успіхи. Це також, очевидно, наслідок страху висовуватися, переслідування за це. Але Україна має середній клас, тобто всі ці розмови, що немає в нас середнього класу, я це 30 років вже говорю. Він є. Хто ці всі кави замовляє інакше? Все ясно. Україна має підприємців, це ви і вам подібні. Отже, незважаючи на ці всі травми, є ця підприємницька жилка, куркульська, скажімо так, традиційна, з якою минулі режими мусили боротися. Але вона дуже живуча, і вона є та, що мені дає оптимізм.
Ну, вона ж селянська, а не буржуазна.
Вона, так, але вона вже зуміла, я думаю, перетворитися на українське місто. Я думаю, перший раз ми маємо від 10-15 років українське, щораз більш україномовне, але українське за своїм самовираженням місто і міську культуру. Я думаю, це треба оцінювати, це давно цього не було, але це вже появилося, і це є цінність, яку треба розвивати і зберігати.
Я, до речі, продовжу лінію, яку розпочала Тетяна, про те, що ставлення суспільства до бізнесу як до підозрілої діяльності. Юлія Білінська, яка контентна редакторка цієї події, давайте їй поаплодуємо. Це дуже, мені здається, змістовна дитина Юліна. Вона знайшла дані, що згідно з опитуванням КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, 56% опитаних сприймають, скажімо так, розборки правоохоронців з бізнесом як спробу встановити законність. Тільки 30% ставляться до цього раціонально, тобто, що правоохоронці мають свій бізнес. Що з цим робити?
Ми з цим стикаємося щодня. І так, на цих таких атавістичних переконаннях певної частини українців, можливо, до половини, можливо, трохи менше, жирує влада. І вона, як би сказати, відбиває від себе негатив, скеровуючи його замість того на підприємців. Для розвитку української економіки це, очевидно, далеко не ідеальний варіант поведінковий.
І що з цим робити?
Міняти мозги влади.
Буржуазна еволюція, яка переходить в щось більш швидке. Тетяно, все ж таки вам не вдасться відсидитись за своїм амплуа історика, який спирається виключно на... Ну, давайте подумаємо, в Україні є підґрунтя для швидкої буржуазної трансформації тут і зараз?
Безперечно, є. Я сховаюся трошки за амплуа історика, скажучи, що бізнес незнищенний. І навіть ті історії кримінальних справ і всі ті історії, які я згадувала раніше, показують, що навіть за умов найжорсткішого тиску, навіть за умов суперкаральної системи правоохоронних органів, навіть за умови суперворожої держави, відсутності приватної власності на землю, засоби виробництва і таке інше, оця бізнесова жилка незнищенна. І давайте не будемо протиставляти буржуазії. Село – це не буржуа. Why not? Чому ж не скористатися тим ресурсом, який нам вже дала природа, да, який в нас вже є? Чому не скористатися тим прекрасним спадком, який в нас вже є, в тому числі спадком цієї живучості, так, резильєнтності, нехай це буде там buzzword для сучасності. Тому передумови так є, тому що бізнес незнищений – це як вода, яка завжди знайде собі шлях навіть у бетоні.
Ну, ви знаєте, бізнес є в Кенії, бізнес є в Демократичній Республіці Конго, він є в Єгипті, в Ірані. Ну, це ж насправді не те, що ми хотіли б мати в Україні.
Абсолютно так, але я чула попередні панелі про те, як підприємці виходять на ринок Європи і бачать моделі, які кращі, інші, зручніші. І ми вже зрозуміло, що орієнтуємося не ми, окей, підприємницька спільнота орієнтується вже на них. Ніхто не хоче жити як в Кенії, чомусь всі хочуть жити як у Відні.
Пане Романе, ось як ми, як підприємці, можемо вам допомогти в вашій діяльності, тому що у вас ті ж самі вороги, що і в бізнесу, це бюрократи, які непогано живуть, їм ну, всі наші розмови про буржуазну трансформацію ні до чого. Як ми можемо їх пришвидшити, їхню бюрократичну трансформацію?
Більше скаржитися. Тобто, якщо ви так вже подумали, ах, маємо проблему там з одним фіскальним органом, махнули рукою, не махніть, натисніть на нашу кнопку скарг і напишіть. Бо чим більше ми назбируємо цього, тим більше ми можемо довбати певні ці органи своїми листами, своїми аргументами, тим більше ми можемо також віддзеркалювати те, що турбує вас. Якщо ви вже махнули рукою, або ще гірше, пішли домовлятися, то тоді не буде еволюції, а можна загострити ситуацію до того, що колись ще може прийти революція, а її ми не хочемо.
Можна я дам відповідь, хоч ви мене й не питали?
Супер.
Я би сказала, що шлях – це ще просвіта. Курси і знання, і знання моделей, і дослідження, і вивчення того, що було до того, того, що існує паралельно з нами. Це також шлях. І популяризація знань, хай так само банально це звучить, як резильєнтність, але це так само рецепт до кращого знання і розуміння себе, світу довкола і кращих вироблення більшого і варіацій можливих реакцій на проблему, яка є.
Є такий дослідник і лібертаріанець на прізвище Норберг. Він вважає, що технології, вони набагато більш дають бізнесу свободи, ніж будь-які реформи і будь-які трансформації. Але мені здається, що все одне в ситуації, коли твоя ключова юрисдикція залишається такою, якою вона є, ну, це такий паліатив свободи. І все одне економічна несвобода дожене ті оази економічної свободи, які ми маємо в вигляді IT, в вигляді малого бізнесу. В мене питання до присутніх в залі. Ось ви чули, що зараз прийнятий закон про клуб білого бізнесу? А хто хотів би потрапити до клубу білого бізнесу? Можете підняти руки? Це правильно створювати клуб білого бізнесу на рівні закону?
А як ви прокоментуєте цю історію з клубом білого бізнесу?
Умови для бізнесу і поле гри мали б бути такими самими для всього бізнесу. Бізнес сам визначає, так би сказати, свою білість своєю поведінкою, а не те, що його десь допускають на якийсь острів блаженних, де вони можуть жити all-інклюзивно, поки навколо бушує море якесь трохи токсичне.
Тож бізнес, який хоче потрапити до клубу білого бізнесу, несвідомо працює на те, що на погіршення загальних умов ведення бізнесу.
Принаймні на продовження непередбачуваності. Ну, це точніше є така дивна форма передбачуваності. Передбачуваність мала бути такою характеристикою цілої державної політики по відношенню до бізнесу, а не те, що ти мусиш купити спеціальний квиток на цю подію. Скажімо, щоб сюди попасти, люди переважно мусили купити квиток, але це є особливі форми. Це не значить, що ніхто поза Парковим не може читати Forbes. Ви їм дозволяєте читати Forbes, хоч вони не купили білет, щоб сюди прийти. Так само має бути і з підходом до податкової реформи. Я взагалі ще чекаю, моя команда трохи працює над цим тепер, ті пропозиції, які були в 19-20 році, що мало бути у сфері податково-митній, мені здається, що більшість з них тепер раптом перемандрували до клубу білого бізнесу, тоді, коли вони оригінально було задумані на початках цього президентського терміну як підхід для всіх. Я є за тим, щоб всі далі мали доступ до тих самих можливостей.
Ми маємо закінчити цю нашу розмову, надавши нашим слухачам, нашій аудиторії, по-перше, надію, по-друге, ідеї. Ну, якщо ще буде по-третє, то це супер. Ви як історикиня, на що ми, як підприємці, маємо покладати свої надії, на що наші надії мають спиратися і що ми маємо робити, щоб ці надії втілити в життя?
На себе та на комунікації, та на нетворкінг. Насправді, починався ця панель з того, що історія, да, хто знає історію, тим немає майбутнього і таке інше. В історії є ціла купа моделей, ціла купа кейсів, на які можна спиратися і де можна черпати своє натхнення. І я повторюся ще раз, бізнес незнищений, і в цьому є наша головна надія, в тому числі на відбудову України. Ще один момент. Клуб білого бізнесу таке вже теж в історії було, коли міліція кришувала цеховиків. Чим це закінчилося, ми всі чудово знаємо.
Але є приклади, коли підприємці будували свої асоціації, свої клуби по інтересам, нехай це буде так, і це забезпечувало їхнє виживання на ринку. 19 століття і клуб цукрозаводчиків, наприклад. Всі знають вулиця Терещенківська, це звідти. Тож, да, надія на себе, на свій внутрішній ресурс і на те, що інші люди, сотні і тисячі інших людей мали такі самі або схожі виклики. Нехай там час був інший, країна називалася по-іншому. Вони впоралися, і ми впораємося.
Дякую. Я, до речі, хотів сказати, що вважаю всіх присутніх в цьому залі членами клубу білого бізнесу без жодних законодавчих актів. Давайте просто це сприймемо як даність. Пане Романе, натхнення. Надайте нам натхнення, будь ласка.
Євроінтеграція. За 6 років, за реально оптимістичним сценарієм, Україна мала бути вже частиною спільного європейського ринку і спільного правового простору. Значить, що ці атавістичні специфіки ситуації української мусять якось протягом тих 6 років бути в великій мірі нівельованими. А якраз самоорганізація, про яку говорила пані Тетяна, ваша, є також важливим фактором. Частинно тиск ЄС щодо не тільки теорії, але імплементації українських законів буде впливати на владу. Це, так сказати, зверху чи ззовні. А тиск зсередини – це ви і ваша зорганізованість.
Дякую, друзі. Я дуже радий. Я дуже, дуже радий можливості познайомити вас з людьми, про яких не так часто бізнесмени думають. Історикиня Тетяна Водотика, її книжка. Будь ласка, оплески.
Дякую.
Оборонець українського бізнесу Роман Ващук. І давайте робити нетворк, давайте допомагати одне одному створювати справжній клуб білого бізнесу. Дякую.